Куда-то бесследно ушла. Молчи, мой хороший, поверь и прости. Я я так не хочу. А про тебя говорят, у него талант гораздо больше, чем у других.
Отлично, спасибо. Давай, Саня. Ну що, шановні гості, учасники змагань, непересічні і небайдужі люди, які прибули сьогодні до нас на цей турнір. До нас, то я скажу, на територію Підгорянської ради, але за підтримки небайдужих, тобто людей, це людей, які являються головою ініціативної групи Срібного Юрія Федосійовича. Проведений сьогодні був турнір. Турнір був присвячений е, Кубку пам'яті Віктора Бабенка. Турнір завершився, завершився без прирікань, без травматизму, у дружній і, як кажуть, святковій обстановці. Значить, за п'яте, за п'яте і сьоме міста між собою поділили Молодість, загальноосвітня школа номер два дівчата і ен ве ка номер один. Поаплодуємо їм. Це четверте місце зайняла команда "Ковжежа". Третє місце зайняла команда "Шенгури". Плюс фінансовий приз і підтримку.
Спасибо за участь.
І ми вас чекаємо на слідуючий рік, тому що це... Туди дивимося. Друге місце зайняла команда, не менший фаворит, "Школьники".
Чемпіони!
Прошлогодній чемпіон, але в цьому році у фіналі поступилися. А треба було виграти. Ви ж мої. Це представники Підгорянської сільської ради, але так вийшло. Ну і перше місце в сьогоднішньому турнірі зайняла команда "Іванівки".
Спасибо, що приїхали, приїхали саме перві.
Представник команди жінка Гордійко Оксана. Я вам дякую всім, дякую, що ви приїхали, знайшли час у такий вихідний день сонячний, що могли відпочивати, але приїхали до нас на Підгорянську, на територію Підгорянської сільської ради прийняти активну участь в цих змаганнях. І даруємо вам перше місце і перехідний кубок від синів Віктора Бабенка. Вам!
Фотографія на пам'ять усе. Роман Мик- Олександрович. Отак давайте з нами. Маленький анонс! Маленький анонс! Хотів би об'явити вам після офіційного нагородження три-чотири хвилини. Цей, можна Іванівку сюди, як фотографія на пам'ять.
Да, зараз. Звичайно, ми задоволені. Ми перший раз на цьому турнірі. Ми нас запросили, і ми в газеті «Ехо» вичитали, що запрошуються всі бажаючі, і ми виявили бажання взяти участь. Ну, не даремно. Ми довольні своїм результатом.
Павло Олександрович, ви ні? Вова!
Ксюш, вставай!
Ну, Роман Олександрович.
Оксан, вставай на общую фотографию, ты же участвовала. Давай, давай.
Оксан, іди сюди.